Любі брати та сестри, Христос воскрес! Я хочу привітати всіх вас з цим урочистим святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Хтось може сказати, що це свято на українській мові називають Великдень. Але ж насправді це груба помилка, тому що в Біблії ви ніде не знайдете слово Великдень. Цей день відмічали язичники або погани. Вони святкували перемогу світла свого Дажбога, Бога Сонця над зимовою темрявою. Це був день весняної, весняного рівнодення. Чому Великдень? Тому що день ставав більше або довше, ніж ніч. Отож, погани святкують Великдень, юдеї святкують Пасху або Песах, а християни святкують Воскресіння Ісуса Христа. Тому що Христос є наше світло, Христос є наша Пасха, Христос є Воскресіння і життя. Як ми співаємо, Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що во гробах, життя дарував. Христос воскрес, воістину воскрес!